Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як завжди, чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Карта дня неділі двадцять сьомого квітня, квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Робіть, будь ласка, вибір. А ми починаємо. І так, вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, яка неділя буде у вас. А у вас неділя, ого, щось туз мечів. Щось будете приймати рішення е, окончательне і безповоротне. Да? Прийняв рішення, відсік, щось будете так, знаєте, доносить е, інформацію такому якомусь е, войовничому, войовничому тоні, я б сказала. Але також це якусь будете вносити ясність. Можливо, щось не знали, не приймали рішення, а потім такий раз, я прийняв рішення, от так я вам даю знати. І все. І більше ніяк, об'ясніть. Да, будете якесь важливе рішення, будете якось конкретно будете ставити все на... Можливо, е, хтось була запланована якась поїздка, але ви приймете рішення нікуди не їхати. І ви це прям, ну от, донесете це в якомусь такому е, ультимативному вигляді. Я сказав там, чи сказала ні. І все, і, і ніяких гвоздей. Оце буде якась, якийсь буде, да, от якусь поїздку. От за якусь поїздку скажете, ні, ніхто нікуди не поїде. Якось отак буде. Різке, різке прийняття рішення. У когось може бути за поїздку. А взагалі, я кажу, таке якесь буде доносити інформацію в якомусь такій різкій е, войовничій формі. Так що весь день буде такий, знаєте, вас можуть провоцирувати, знаєте, таке щось вам говорить, і ви будете якісь такі трошечки роздражені, будете от як на всі, може вони пропозиції і правильні, але ви будете якось трошечки такі войовничі. Ні, я сказав, ні, не хочу, не буду, оце отаке буде. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми продовжуємо. Вітаю вас, вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас день сюрпризів, та, таємна жриця. Якась тає, тайна інформація стане явною, якісь знання, те, що не знали, проясните.
Новенька книжечка може попасти вам в руку, почнете читати нову книжку і теж нова інформація. Вчіться чомусь новому. Сплетні почуєте, хтось вам на вушко розкаже. Просто сюрприз вам, подарок вам подарять, і це буде якось несподівано, візит чийсь несподіваний, але це щось буде те, якимсь сюрпризом. І для вас це буде якось несподівано, таємно, за вашими, за вашою спиною буде зроблено вам якесь, ну, необичне щось, да? Ну, сюрприз. Да? Щось вам таке. Е, е, ну, я, е, ось дивіться, наприклад, е, якась новина, е, наприклад, якась новина, несподівана така якась ваш, е, ну, на голову, да? По башті, да? Щось таке. І ви, е, ну, вам прийдеться, наприклад, ну, може, це допомога комусь треба буде, і вам треба буде комусь щось допомогти, і ви будете якісь дії робити, да? Щось треба буде зробити таке. У когось може бути і так. Це касається, можливо, яко, ну, якоїсь сім'ї, ну, ваших рідних, когось людей, людей, які вам, ну, от близькі дуже. Ну, це хороша новость, ви знаєте, це якась така новость по карті, я питаю, кінець цього всього, вона карта імператриця, тобто це стабільність, род, рід, сім'я, народження дитини. Може, це буде новина вам на голову, наприклад, що у вас там е, хтось вагітний, а може ви самі вагітні, да, там, і вам таку раз, і на голову така новина, і у вас такі якісь будуть трошечки, ну, шокуючі все ж таки, але за вашими... <laughs> Для вас новина, сюрприз якийсь в неділю, двієчки може у вас бути саме так, і таким. Але взагалі, я ж кажу, якийсь день буде сюрпризів. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо трічки. Вітаю. Вітаю вас, мої дорогенькі. Що тут у вас? А у вас, трічки, луна, а у вас якісь страхи, а у вас можуть бути ем, депресія, у вас може бути випивка, теж може таке затуманений розсудок. Да? Е, це може бути також, е, я б сказала, знаєте, ну, неопределенність якась, неясність, я ж, м, м, таке відчуття, ем, може бути такого плюс-мінус, біполярочка, да, там, то хороше настроєння, то погане настроєння. Але якийсь такий день, ем, ну, як би вам по енергетиці сказати, ем, хандра, і, і такі сльозки можуть бути, таке, знаєте, якесь упадочне настроєння.
Ну, я вам скажу так, це може якась людина е, як розочарує вас, да, і ви такі будете, я чого-то ждав від цього чоловіка більше там. Але ви знаєте, якщо по енергетиці, ви знаєте, що я не дуже люблю дивитися е, карти двора, читати в общих розказ, розкладах, як от люди, да, а все ж таки якось більше як по енергетиці, то я вам скажу, що у вас якось, ви, у вас, може бути, дії якісь великі, от ви собі сам щось запланували, а і такі прям все ваше, а, а от якось сили, енергії не буде на це все. І не буде цього, да, якась, ну як, наче, може, може дійсно якась хвороба. І ви там, ну, утром проснетеся, а у вас там головні болі, да? Ну, не дай Бог, звісно, да? Або упадок сил. Да? У мене таке по енергетиці, як я ж кажу, як наче таке оце хандра, сльозки. І от, наче, такі плани, наче такі хотіли щось, і може поїхати просто відпочити там, да? А, а можливо, не ви захандрите, а якась людина, з якою ви хотіли поїхати, там, наприклад, зустрітися. І воно якось, знаєте, не вийде, і ви трошечки розстроїтеся. І, ну, взагалі такий якийсь день, щось, щось те, що запланували, такі були якісь плани, такі по магу ви все можете, а в конечному ітогі десятка мечей, що нічого не, не отримаєте. Тобто день такий хандри, поганого самопочуття, похмілля декого може бути і таке. Але будете відчувати себе не дуже-дуже, ну так, не дуже приємно. І собиття такі будуть у вашому е, житті, знаєте, якісь непонятні, якісь такі, ви не зможете, інформація прийшла незрозуміла, недоговорено, недосказано, незрозуміло, якісь на, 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 наведено страху більше, ніж той інформації. Якесь таке буде у вас. Але день такий по луні, знаєте, як воно. Е, одну, одну сторону видно, а другу сторону непонятно. Є темні сторони, які ви, ну, не розумієте. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми продовжуємо. Вітаю вас, дорогі мої четвірочки. Давайте подивимося, що тут у вас. А у вас страшний суд, а у вас кардинальна зміна життя, а у вас громогласне зал... е, громогласно заявлюєте своє мнення, да, свою якусь зміну. Це якусь інформацію даєте на На розсуд громко всім, да? Прийняли рішення і за це сказали. Да? Ну, якось, якось будете, поставите в известность общественность, скажімо так. Е, сурмить, ангел сурмить на небі, тобто щось ви е, або почуєте, або самі скажете, або почуєте якусь інформацію, яка може кардинально змінити ваше життя. Тобто щось буде, якась новина або ви, або вам. З чим вона буде пов'язана, ця новина? Перспективою майбутньої, стабільності. Ну, я б сказала так. Ем, може, начальник ваш, да, е, щось, якщо ви там працюєте, може там е, зміна начальника, да, або щось начальник поміняє у вашому е, майбутньому, да, от якась зміна, щось на роботі може бути, або в сім'ї, але це щось приємно. Може якась, я не знаю, там повишення зарплати, або зміна графіка, те, що буде вам подобатися, наприклад. Але по тузу кубків це, можливо, це у вашій сім'ї це новина, а така, це по імператору це взагалі-то сімейна карта, да, такий чоловік. Якщо немає е, з чоловіка, то щось таке, стабільність ваша в вашому житті. І якась буде новина, яка ви зрозумієте, наприклад, ви чекали щось, може, страшнішого, а воно раз там більш-менш все буде нормально. Ну, по-різному. Да. Можливо, я хочу вам сказати, що це, можливо, оця новина, це може бути ще новина, наприклад, не тільки касаюча вас, а касаюча всього, всього, всіх людей, да? Наприклад, від впливового, від впливової людини. Тобто це мирові новості, да, скажімо, мирові новості, якісь новини, які змінять кардинально життя. Але це не в погану сторону, я б сказала. Такі новини будуть е, ну, для вас приємні по тузу. Тобто те, те, що робить стабільність якусь. Можуть бути четвірочки, у вас якось глобально. Може бути так, а може бути, я ж кажу, а може бути по-іншому, по-різному. Але це та буде новина, такі якісь е, інформації, яка змінить кардинально ваше життя. Але я не бачу, що вона міняє його в худшу сторону. Ні, навпаки, в кращу сторону. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!